Мій Крим – це степовий Крим. Це, це той Крим, який ось від Перешийка до Тарханкута, з іншого боку Каркінітської затоки. І це Лебяжі острови, і, і це така, це берег, берег моря з такої, з перетертої мушлі, але такої доволі, доволі не, не дуже дрібної, що так ходити іноді не дуже приємно, але відчутно і такий масаж. І от мені хочеться дуже на мій берег, мені хочеться туди десь під Тарханкут, мені хочеться в Євпаторію, мені хочеться походити по цих висохших солоних озерцях, де залишається лише оця, оцей мул лікарняний, де абсолютно інший запах, де солончаки такі безкраї, коли, не знаю, сонце сідає, і цей солончак фіолетовий, на ньому росте оцей кермек, такий з фіолетовими квіточками вічно ростучий, і, і все це запалюється в таку абсолютно фіолетову заграву. Це, це, це моя, мій, мій, мій степовий Крим з чайками, з різними птахами, які я дуже сподіваюся, що вони переживуть ці всі страхіття, тому що зараз повз їх голови щось постійно, я так думаю, літає. І дуже хочеться, щоб вони <laughs> теж вижили і, і нас дочекалися.